Херсон. Зранена спадщина – так називається виставка, що відкрилася на площі Ринок у Львові, аби нагадати жителям України про південне місто на лінії фронту, що потерпає від щоденних ворожих атак. На виставці побували журналісти «Нового дня». Виставку створювали у співпраці з Львівською міською радою та бюро «Спадщина». До війни подібні виставки у Львові робили разом з польськими історичними містами, а з початком повномасштабної саме у Львові зосередилась допомога, яка згодом йшла в українські міста, що руйнувалися від бойових дій.
Ми подумали, що ще ми можемо зробити для цих міст, то ми вирішили зробити виставку. Першою виставкою була виставка «Окупована спадщина», це було про кам'яні вишиванки Нової Каховки. І це була перша виставка, яка започаткувала цілу серію таких виставок по інших містах. Третя, яка назріла само собою, це Херсон. Херсон, який потерпає сьогодні від ракетного удару, від шахедів, які там мужні люди зараз живуть і зберігають цю спадщину. І весь час виходять з нами на зв'язок, і вони хочуть рятувати. Ми, що можемо, допомагаємо, але ми розуміємо, що сьогодні спадщину в Херсоні рятувати фізично складно.
Кількість об'єктів зруйнованої херсонської культурної спадщини можна порахувати лише приблизно. До багатьох споруд уже неможливо дістатися, адже тепер вони опинилися у червоній зоні, і будь-які спроби відновлення чи навіть діагностика цих об'єктів можуть поставити під ризик людське життя.
Деякі об'єкти знаходяться в небезпечній зоні, яка є червоною і яка знаходиться під обстрілами, особливо зараз, коли літають дрони. Але нам вдалося зібрати світлини зруйнованих вже наших будівель нашої спадщини. Я особисто робила дизайн, макет цієї виставки зі сльозами на очима, тому що важко дивитися, як місто твоє страждає. Будинок Блажкова, там знаходиться перша музична школа міста Херсона. І вже після того, як ми зробили цю виставку, було ще декілька прильотів, і вона ще більш зруйнована на сьогоднішній день.
Де б не були херсонці, вони продовжують берегти у серці спогади про рідне місто. Херсонські переселенці у Львові завжди підтримують подібні акції.
Дуже тепло зустріли нас тут перед початком зібралася ціла херсонська така делегація, які приєдналися до цієї виставки. Дуже всі були раді, дуже були вдячні. Ті, хто навіть херсонці, але приїхали до Львова на декілька днів, ми таких зустріли. Вони прийшли, дуже пораділи і приторкнулися до того, що відбувається в Херсоні.
Виставка проходить у рамках Херсонських днів у Львові з вірою у те, що після закінчення бойових дій культурну та історичну спадщину Херсонщини можна буде відновити хоча б частково.